Вітання усім, хто дивиться телеканал НТА і нашу програму «Формула здоров'я». Сьогодні ми в ній поговоримо про цукровий діабет. А розпочинаємо з добірки новин стисло. Територія здоров'я. Медики Львова продовжують страйкувати. Мітингувальники вимагають від влади повного фінансування виплат заробітку. Крім того, забезпечення швидкими та реанімобілями. При цьому уся невідкладна допомога у Львові надається у повному обсязі. Очільники галузі обіцяють розв'язати проблеми до кінця вересня. Вимоги вимогами, а в день надання першої допомоги служби екстреної медицини відзначили майстер-класами. Показові виступи бригад змоделювали дії медиків під час різних ситуацій, коли виникає потреба у першій допомозі. Зокрема, представили і навички з тактичної медицини. Вакцини вже є, експерти стверджують, дітей вже починають щеплювати в пологових, в поліклініках та лікарнях. Дещо бракує кількості живої поліомієлітної вакцини, а також для профілактики кору, краснухи та паротиту. У МОЗ запевняють, що нині розблокований процес усіх надходжень препаратів, а 70% вакцин вже надійшли. До кінця листопада чиновники обіцяють повне забезпечення українців вакцинами, що закуплені через міжнародні організації. А тим часом фахівці говорять про ріст кількості інфекційних хвороб. За 2016 медики зафіксували 101 спалах гострих кишкових інфекцій. Це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Внаслідок отруєнь постраждали більше 2000 людей, в половині випадків недужі діти. Лише упродовж серпня сталося 12 спалахів недуг у 8 областях країни. І продовжує програму наша основна тема – цукровий діабет. Що слід знати про цю несолодку недугу? Звернутися до теми раннього виявлення цукрового діабету нас спонукала така подія. Днями у Львові стартував науково-освітній проект «Школа ендокринології». З цієї нагоди до участі у науковому форумі зголосилися понад 100 провідних спеціалістів України.
До такої школи повинні запрошуватись і залучатись не тільки фахівці первинної ланки, сімейні лікарі, а також і неврологи, і офтальмологи, акушер-гінекологи, тобто лікарі інших спеціальностей. Немає захворювання ендокрину, яке би воно проходило безсистемно.
Ендокринологія – широке поняття, одна з найбільших проблем – цукровий діабет. У світі його поширеність дуже велика, сягає ще й 7% у європейських країнах та 10% у США. Кожен третій старший за 60-70 років може мати цукровий діабет.
Це кожен восьмий, дев'ятий мешканець нашого земного шару має порушену функцію підшлункової залози.
В Україні сьогодні зареєстровано понад 1 мільйон 300 тисяч хворих на діабет, з них приблизно 10 тисяч діти. Щодня лікарі виявляють 3-4 нових хворих на цукровий діабет.
Що на один офіційно зареєстрований випадок цукрового діабету виявляється ще 2-3 випадки. Тобто фактично не 1 300 000, а десь понад 3,5 мільйона, 4 мільйони хворих на цукровий діабет.
Шестеро з 10 хворих, які звертаються до Львівського ендокринологічного центру, мають цукровий діабет.
У нас порядка 120 тисяч. Таких, щоб ми могли сказати, що ми маємо зареєстрованих, то є 60 тисяч. Таких, що приймають інсулін, це є 12 тисяч. Чому я говорю 120, а зареєстрованих 60? Тому що є друга, вважається світова практика, що друга половина про то просто не знає.
Важливо знати і чинники, які можуть спровокувати появу діабету. Один з них – стрес, якого нині вдосталь в житті. Доволі часто саме емоційно-психологічний фактор є, як кажуть, пусковим механізмом початку діабету.
Стрес є одним із факторів, який може спровокувати розвиток цукрового діабету. Ми відзначаємо збільшення захворюваності на цукровий діабет. І сказати, яка питома вага внаслідок стресу чи внаслідок радіації, ми не можемо. Це дуже треба коректні. Але чисто теоретично підґрунтя для цього є.
Спеціалісти наголошують, нині важливий і реальний реєстр хворих на цукровий діабет, аби задовольнити усі потреби в лікуванні недужих.
На превеликий жаль, за ці роки фахівці говорили і стверджували, що необхідно створити реєстр хворих на цукровий діабет, впровадити рецепторну систему, щоб лікар сам виписував, разом з хворим вирішували, який йому інсулін краще, щоб по рецепту, щоб не було цих тендерів. Тому що, ви знаєте, там, де тендери, там дуже рядом іде кримінальна ситуація.
Такий підхід дозволяє з одного боку залучати до лікування хворих, а з другого – коригувати терапію, щоб досягнути якомога кращого результату, а відтак уникнути розвитку ускладнень.
Це і пораження нирок, Це і інсульти, і інфаркти. Ну, я хотів би вам лише привести таку цифру, що інфаркти міокарда, ішемічна хвороба серця у хворих популяції, які хворіють на цукровий діабет, в 4-5 разів вище, ніж у популяції, які не хворіють. Це проблема із проблем. І зараз оті програми, які були у нас, і зараз повинно все бути направлено на те, щоб профілактувати ці ускладнення.
Торік у Львові зареєстрували 16 тисяч пацієнтів, хворих на цукровий діабет.
Але насправді на 50% їх більше. Тобто на одного зареєстрованого приходиться ще один незареєстрований. Виявляємість цукрового діабету стоїть на рівні, але хотілося б, звісно, щоб люди здебільшого звертали увагу на своє здоров'я з метою профілактування і раннього виявлення цукрового діабету, враховуючи, що половина осіб з діагностованим цукровим діабетом вже наявні ускладнення.
Тому важливо підібрати для хворих оптимальну цукрознижуючу терапію, компенсувати діабет. Нині іншої методики нормалізації вмісту глюкози в крові немає. Сьогодні у мережі медичних закладів працюють школи для самоконтролю цукру в крові. Діють 30 державних кабінетів діабетичної стопи, є й приватні такі центри. Однак ще висока поширеність такого ускладнення, як синдром діабетичної стопи, коли уражаються нижні кінцівки.
Від 4 до 10% популяції хворих на цукровий діабет потерпають від трофічних уражень нижніх кінцівок, які, власне, і є головною причиною високих ампутацій у наших хворих.
Тому для медиків важливо вчити хворих доглядати за стопами, щоб профілактувати ампутації нижніх кінцівок.
Це одне з найпоширеніших ускладнень цукрового діабету. І раніше ми вважали, що це пізнє ускладнення, але тепер ми вже абсолютно чітко розуміємо, що навіть на етапах порушення толерантності до глюкози ми можемо десь приблизно в 11-13% випадків реєструвати зміни з боку периферічної нервової системи, які притаманні діабетичній поліневропатії. Тобто це, можна сказати, навіть і якесь раннє ускладнення.
На жаль, досить часто колеги-хірурги, каже ендокринолог, встановлюють діагноз цукровий діабет вже коли йдеться про ампутацію. Це пов'язано з особливістю перебігу діабету другого типу. Ознаки не надто очевидні, особливо на початку.
Це надмірна вага, це захворювання шлунково-кишкового тракту, це запалення чи, скажімо, якісь рани, які не піддаються лікуванню, це проблеми щодо гінекології, проблеми щодо стоматології, проблеми. Тобто йде мова, що хворобливість є значна, лікуванню не піддається, а хворий Хворому чомусь не визначають рівень цукру в крові.
Ендокринологи радять усім перевіряти вміст цукру в крові, особливо після 40 років. Знімальна група програми робить це за кожної нагоди.
Людина повинна сама усвідомлювати, що її здоров'я – це її майбутнє, це її завдання особисте.
Визначають рівень глюкози наче, однак є рекомендації після сніданку.
Я завжди кажу, поснідайте і прийдіть, здайте цукор, щоб я бачив, як реагує підшлункова вже на провокацію.
А вони зазвичай проявляються, кажуть лікарі, якщо уважно зважати. Недарма часто підозру щодо діабету висловлюють офтальмологи, які виявляють ознаки ретинопатії, захворювання судин органу зору, притаманні саме хворим на діабет. Про прояви надмірного цукру в крові організм завжди сигналізує, адже хоче ніби розчинити ту глюкозу, тож зважайте на таке.
Наприклад, якщо в родині був хтось, хто хворів на цукровий діабет, то безумовно є умова така, що вони повинні здати той цукор. Ми всім пацієнтам, які у нас тут лікуються, завжди зобов'язуємо всю родину, особливо коли йде пряма лінія, перевірити на рівень цукру в крові. Якщо ми вже маємо там скарги на сухість в роті, часте сечовиділення, ми багато вживаємо рідини, хочемо пити в великих кількостях і бажано холодної води, спрага така, значна спрага, не така, знаєте, як то ми там випив шклянку дві, або була спрага. Це була значна спрага, за добу може хворий випивати і відро води, так? Так. Не будемо говорити і 10, і більше літрів. Оце вже є ознака пряма, що це таки, все ж таки це діабет.
Ендокринологи наголошують, з діагнозом діабет нині можна жити цілком нормально, зважати лише на певні обмеження.
Діабет – це спосіб життя, і тут не треба робити трагедії з того. Це не є якась онкологія, це з тим живуть і успішно живуть, і працюють, і доживають до поважного віку.
А тепер до нашої традиційної рубрики «Медична порадня». В ній ми розкажемо про те, як пройти кілька обстежень і консультацій в одному місці безкоштовно у кращих лікарів міста Львова. У Львові триває профілактична акція «Здорове місто». До кінця вересня львів'яни можуть просто неба отримати консультації спеціалістів і пройти медичне обстеження, навчитись надавати домедичну допомогу. Містечка працюватимуть поблизу поліклінік різних мікрорайонів Львова. Все просто. Така інформаційна кампанія покликана нагадати мешканцям про користь періодичних обстежень для визначення стану свого здоров'я. Адже зазвичай ми прямуємо до лікаря, коли вже є прояви недуги.
В останні 2 роки ми спостерігаємо погіршення показників, які характеризують стан здоров'я населення. Передусім, ми відмічаємо збільшення кількості померлих людей. Якщо на початку десятих років ми спостерігали поступове зменшення кількості померлих, то в останні 2 роки ми відзначаємо погіршення цього показника.
Оскільки хворіти – це завжди дорожче, тож лікарі закликають дбати про себе і йдуть назустріч людям. Влаштовують такі комплексні акції, щоб нагадати про потребу в обстеженні.
Друзі, давайте взагалі не доводити до хворіб, давайте вчасно звертатися, вчасно обстежуватися, на ранніх стадіях виявляти проблеми тої чи іншої системи організму.
Тут представлені якраз базовий рівень первинної медичної допомоги сімейні лікарі, це лікарі первинного контакту, до яких найбільше звертаються пацієнти, де починається і закінчується лікування в тих пацієнтів, і вузькі спеціалісти по найбільш поширених захворювань, які спостерігаються в наших мешканців. І виявлені всі недуги чи ризики виникнення недуг, які ми тут виявляємо, реєструємо. Після цього ті пацієнти не пропадають від нас з поля зору.
Минулого року до нас звернулося понад 12 тисяч пацієнтів. У нас було 10 локацій в 10 місцях міста.
Торік серед обстежених львів'ян у 22% були виявлені відхилення від норми, а найбільша кількість під час ультразвукової діагностики молочних залоз. Серед 615 львів'янок, які пройшли обстеження, у майже 40% жінок виявили проблему.
Цифри кінцеві нас вразили, неприємно вразили. Всього пройшли обстеження 65 жінок віком до 40 років. І із них 28 жінок мали ультразвукові ознаки фіброзної мастопатії. Дві жіночки мали фіброаденому і 7 жіночок мали фіброзно-кістозні зміни в молочній залозі.
Дати та місця проведення акції «Здорове місто» у вас на екрані. Містечка працюватимуть з 11 до 16 години до 30 вересня. Пройти обстеження можна незалежно від місця помешкання, там, де вам зручно. Також 17 і 24 вересня та 1 жовтня з 9 до 13 години на базі міської дитячої клінічної лікарні на вулиці Орлика, 4 безкоштовно обстежуватимуть дітей. Ультразвукова діагностика внутрішніх органів, кульшових суглобів, діагностика захворювань шкіри, консультація ортопеда-травматолога, невролога, отоларинголога, дерматолога і педіатра. Це чудова нагода обстежитись у лікарів, однак медики наголошують, усі ці обстеження і консультації можна цілком вільно отримати будь-який зручний для вас час у найближчій поліклініці. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.